двісті п'ятдесят сім заяв за два дні. У центрах надання адміністративних послуг Івано-Франківської громади почали приймати документи на отримання допомоги військовослужбовцям. Напередодні на позачерговій сесії міської ради затвердили рішення про надання одноразової виплати військовим, які зареєстровані у нашій громаді та внутрішньо переміщеним особам, які проживають у Франківську та несуть службу в армії. Пакет документів невеликий – копії паспорта, ідентифікаційного коду, довідки про безпосередню участь у бойових діях та розрахунковий рахунок. До слова, подати заяву можуть як самі військовослужбовці, так і повнолітні члени їхніх родин.
Дуже часто зараз почали звертатися на відшкодування коштів на одноразову матеріальну допомогу, як самі учасники бойових дій, так і їхні родичі, переважно батьки і дружини. Вони мають надати паспорт-код, реквізит, е, паспорт, ідентифікаційний код, довідка про безпосередню участь і реквізити рахунку, для того, щоб їм надійшли ці кошти.
Подати заяву на отримання двадцяти тисяч гривень можна також онлайн, каже директор департаменту адміністративних послуг Богдан Питель. Той самий пакет документів можна завантажити на сайт ЦНАПу, зареєструвавшись через додаток банку. У такий спосіб замовили послугу вже п'ятдесят три військовослужбовці нашої громади.
Заявку можна подавати на сайті ЦНАП ІФ ю а, код послуги тридцять дев'яносто дев'ять, і відповідно вже авторизуватися через банк ай ді, додати необхідні документи і, ці, і оформити цю допомогу. Послуга доступна двадцять чотири години на добу, сім днів на тиждень, тобто звернутися можна оформляти її коли зручно і відповідно подавати такі документи. Станом на сьогоднішній день у нас вже прийнято двісті п'ятдесят сім звернень, тобто двісті п'ятдесят сім військових оформили таку допомогу, п'ятдесят три з яких оформили її онлайн на сайті ЦНАП ІФ ю а, відповідно вони вже опрацьовані.
Допомога невелика, утім суттєва для закупівлі необхідної амуніції, вважає івано-франківський міський голова Руслан Марцінків. Розповідає, наші захисники нерідко скаржилися, що потрібне спорядження доводиться купувати за власний кошт. Тому, щоб закрити бодай частково ці потреби, місто вирішило допомогти.
Коли я був на Запорізькому напрямку в окопах у хлопців, хлопці казали, що вони з власної зарплати купляють собі спорядження, тепловізор, іноді купляють будівельні матеріали, бо чекати нема коли, треба свою безпеку забезпечити в той самий момент. Тому і саме тоді народилася думка про те, що така мусить бути програма, де хлопці зможуть отримати компенсацію на спорядження в розмірі двадцяти тисяч гривень. Дуже важливо, що цю компенсацію можуть отримати ті військовослужбовці, які е, воюють або воювали з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Відтак ті військовослужбовці, які вже повернулися з зони бойових дій, але мають довідку про безпосередню участь у них, також можуть подати заяву на отримання одноразової допомоги у розмірі двадцяти тисяч гривень. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.